Усім привіт, друзі! І сьогодні ми з вами граємо в Ferocious. А це нова гра, щось по типу Dead by Daylight. А, вона ще не вийшла. І ось ми спробуємо з вами а, вперше зіграти цю гру. Подивимося, що вона себе представляє. А, я думаю, що гра повинна бути дуже цікава. А, так, мені цікаво, чи, ну, я наскільки розумію, ми повинні грати а, з іншими гравцями. Туторіал я ще не проходив. Окей. Дуже динозаври. Так, а це точно <laughs> та гра, про яку я думаю? Ну, встаємо. Що у нас тут? А, у нас тут е, <laughs> корабельна троща, да? Наскільки я розумію, це туторіал у нас з вами. Ну, графіка поки що мені подобається. Так, ну, графончик такий непоганий. Мені <laughs> ця гра, ця гра, ух, трішки аж підлагує, нагадує The Forest. От коли The Forest вийшов, він був дуже схожий на це. <laughs> Та й особливо в графічному стилі. Так, добре. Ми можемо зберегтись. Ну, давай. Ух ти, йоме. Ну, прикольно. Да, і костерчик розпалили.
I need to figure out where they took him.
Знаєш, якщо тут є динозаври, то я думаю, що це гра може бути схожа на гру турок.
Looks like they flew him deep into the island.
Так, у нас є. Ага. А зараз ми вже як в Far Cry-чику. По скалам лазим. Опаньки.
Holy shit!
Диви, ти бачив цього здорового, да, здоровання?
What was that?
Так, ну він утік. <laughs> Я надіюсь, далеко. Так, а що це таке? Це що це? Так, ну це туторіал. Угу, дивимось.
Так, ну, мені подобаються ігри, де можна лутатися. Да, дивись! От що я й кажу, Far Cry-чик просто. Якщо ми зараз сюди можемо запригнути. А ну давай глянемо, що у нас тут. Ну, я так розумію, ми можемо і сюди. Ну, це нам нічого не дає, тут нічого більше нема. Ну, давай глянемо. Я думаю, зараз буде фантазія. Е, фантазія. <laughs> Зараз буде анімація, да? От і ми запригли. Ну, подивись, Far Cry три, да? На Unreal Engine. Ну, я, правда, не знаю, на якому е, рушії гра. Так, добре. А тут щось є. А от такі проходи на Індіана Джонс похожі. Так, а куди нам йти? Ну, я думаю, що сюди, напевно. Мені просто цікаво, що, ну, чи воно <laughs> включається. Вау, ну графончик класненький. От, якщо це... Так. Давай візьмемо. Ага. Гілочки. Диви. Ну, гра виглядає реально досить таки непогано. Так, ну-ка давай. Цікаво, що ми з них потім можемо <laughs> вогнище розпалити. Так, давай. <laughs> Біля дерев проходить будемо. Ну, я розумію так, що ми могли і туди вийти, і вийшли б все одно сюди. Не зовсім зрозуміло, навіщо було а, розділяти ці шляхи. Ну, давай ще подлутаємось. Не знаю, чи так задумано, але <laughs> побачимо, що нас далі, далі чекає. Так. Ну. Так, а у нас тут пістолет пропав у нас тут чомусь. Ну, не знаю. <laughs> А, ні, він є. Просто він його сховав. Ти куди <laughs> валину засунув, да? Так. Більше за все, що нам сюди. А можна каміньку скинути? Ніфіга собі ти. Ого! Вау. Це реально круто. А давай ще одну скинемо. Диви, диви. Так. <laughs> Нам розказують про навігацію, а ми тут камінчики скидаємо. Так, я так розумію, нам вони вказують, куди йти, птички. Але вони не знають, чим ми займаємося. Диви. У <laughs> Оце був останній, точно. А якби ще плю... побачить, як він в воду плюхнеться, було б взагалі супер. Так, а ми можемо? Угу. Ні, ми не можемо на... <laughs> залізти на дерево. Подожди. Це що? Опа-на. Так, це якісь, не знаю, напевно, сліди. Давай, лазим.
Тихо, тихо, диви! Ніфіга собі таракан. <laughs> Я не знаю, таракан чи що, що це. <laughs> Якщо знаєте, хто це, то пишіть в коментарях. Я не знаю, хто це, ну здоровий жучара, блін. Так, а тут ми з розгончику тут повинні пригнути. Ну давай, не будемо затягувати. Цікаво ще подивитися, що з себе представляє гра. Так. Можемо облутати. Угу. Так, візьмемо це дробовичок. Так, ага, ми можемо переключатися. А ну. Так, а це патрончики. Угу. Так. А я тут тільки що глянув скріншотики. О, записочка є. Так, добренько.
Those crawler skin sure would make some solid armor.
Так, це, це не гра, типу, типу Dead by Daylight. Це скоріше як Турок гра схожа. Ну, поки що мені на Far Cry вона схожа, але такі з динозаврами. Так. Ну, давай подивимося. Графончик прикольний, тобто вона не по онлайну, але повинна бути цікавий. Так. Давай вже будемо тут обережніші. Давай трохи далі. Блін, ці камінюки. Ну, прикольно, що вони котяться. <laughs> Фізика прям як в The Forest. Так, все, я знаю. А ну. Так. Мені знать би ще, як щось з нього можна крафтити. Ну, напевно, хіл. Так, а тут уже все, у нас тут є вороги. А, таракан. Ні, <laughs> не таракан, крабік. Він один тут? Так, я щас, надіюсь, не буду, поки я його розділити, на мене другий нападе. Так нечесно. Так, а що цікаво, у нас тут уже не перший раз розділяється дві різні сторони. Це, диви, які в нього уси, ніфіга. Ну, писать. Ох, ё-моё, давай. Нормально. Як багато їх тут. Так, давай ще цього розділимо. Я думаю, поки що нам вистачить. Так, а хілиться. Давай підхилимось.
Да, я щось думав, що це ігрушка по типу Dead by Daylight. Я просто бачив схожу гру і подумав, що м, це все-таки та гра. Так, ви задовбали, якщо чесно, що вас так багато? Ну, можливо, нас поки що готовлять мені, да? До когось серйознішого. Так, ні, ми їх розділити не будемо. Ні, ну це фізика, <laughs> диви. <laughs> Так. <laughs> Да, конечно. Ух ти, ё-моё. Да, то я і кажу ж, подумав, що це інша ігрушка, бо є ігрушка в схожому стилі.
Brother, maybe all those years of torturing me with the scorpions you captured prepared me for this.
Да, подивись на це. Дивимося. Хе. Поки що можу сказати, що тут красиво, так атмосферненько. Так, а, а зброю як міняти? О, от я взяв би оце. Поки що. Так, а на одиничку у нас, ага, рушниця. Давай подивимося, наскільки у нас цей пехаль. Ну, поки що можу сказати, що вона дуже схожа на Far Cry містами. Ну, це не в поганому смислі, це в хорошому. Так, це водички випили. З калюжі? <laughs> Чи, чи що ми? Так, ми тут, блін, опять в три різні сторони. Так, давай засейвимось. Так, подивимося, що у нас тут все по луту. Поки що не так і багато зрозуміло, що тут коїться.
Oh. My God.
Подиви, подиви на цей хребет!
I'm gonna need a bigger gun.
Йо-моє. Це ж який динозавр повинен бути. Будь. Так, а ми косточку взяли, ми можемо собі <laughs> приручити якогось динозаврика?
I hope you haven't encountered any of these, brother.
Диви. О-о-о-о. Подиви, диви, ніфіга собі. Так. Да, ми реально тут можемо весь шлях так пройти. Так, і ми навіть не падаємо. Але спуститися нам на якось потрібно. Так, а що ця калюжа? Угу. Добре. Так, подожди, це точно калюжа? Ми вимили, ми вимазались грязюку або щось інше. Хм. Так, тут ці крабіки валяються. Так, але все, все одно, я так розумію, час від часу а, ми йдемо в різні сторони, але все одно ми потім зворачуємо в одну. Ну, тобто, з трьох стежок в одну. Так, нам потрібен кетч, е, кей, ключ. Ключа в нас немає. Тому давай побігли в другу сторону. Тут у нас безопасненько, так. Так, а їжу ми приготувати можемо. Поки що я не знаю, як це все працює. Розбираємось, дивимось. Так.
Тут палатка якась <laughs> така неумісненька, да? Щось не встиг її нормально розложити, але це вже не важно. Так, ага. Просто коли зброя зникає. <laughs> Давай глянемо, що ще тут. Швиденько. Так, подожди, щось ми вперлись. Так, ми, я так розумію, ми можемо через верх пройти аж туди. Ага. Або через низ ми можемо спуститись, так? Ого, не пригає високо. Так, або ми можемо сюди пройти. Тут якось цікавіше виглядає, подиви. Таке відчуття, відчуття, що це аванпост, <laughs> але або якесь людське поселення. Да, схоже. Тільки тут нікого немає. Так, я кущую. О, двадцять п'ять скрапа взяли. Можливо, це валюта скрап, <laughs> як в Расті. Так, а ці ребята опасні? Ну, вони маленькі. Давай подивимось. Так, хлопчики, якщо на мене нападете. Чекай. Все, бачите? О.
Shit, shit, shit.
Ти йо-моє. Ні, ну графон, графончик хороший.
I don't think Crawlers did this.
Так. У, ем пе п'ять тут у нас є. А це що у нас теж ем пе п'ять? А чого вони відлічаються? Так. Ага, замість дробовика. Добре. Так, беремо все. О, у нас є стол крафта.
It's been a while since boot camp.
А що ми можемо? Можемо?
Let's get to work.
Поки що нічого такого, да? Так, а сюди ми пройти можемо якось? Можна якось рукою, ногою бити?
There's no way I'm fitting through that.
А лягти? <laughs> Ні. Поки що не можемо. Так. Угу. Добре. Давай підлутуємо все, що тут є. Не будемо довго розбирати. Все, що лізе, беремо. Так, а ну валіть. О, дивись, які мурашки здорові. Офігеть. Так, ми можемо зберегтись. Блін, а сюди як попасти? А, а що, а що це таке? Типа лут підсвічується так? Чи, чи може, може продырявить цю стіну? Подиви, можна сюди якось зайти. А чому ми сюди не зайшли? А, то, ага, тут листочок. Ключ надо, ключ. Я не знаю, де ці ключі шукати. Тоді давай запалюємо вогнище.
Так, ні, ну вони наче не опасні, да? Десь сюди поглажити. Да, вони, на, вони нас не трогають, це добре. Хоч якісь друзі є. <laughs> А то покусали б нам ботинки. Ми б дирявих би ходили. Так, а можна тут вище вилізти? Тут тільки, да, паркур працює тільки в певних зонах. Ну, дивись, ну поки що мені подобається. Крута графіка. Так, а ну-ка. Блін, можна вилізти. Мені цікаво, ключ, наверно, може в когось із них є. Скраб, ткань і гроші. Навіть гроші є. Опа. Блін. Я не знаю, їх так важко замітити. Гадів такі. Ховаються в цих зарослях. Не, наверное, надо брать э, пехаль. Будемо пехалем відбиватися, бо а, це вже, я думаю, для когось серйознішого нам підійде. Так, єдине, що я вже починаю трішки путатися. Так, ми тут були чи ні? Просто можливо таке, що зараз ми йдемо назад. Так, що це нам дає, теж не зрозуміло. О, це наші друзі. Ага, фу, віточок більше ми не можемо. Ну подивись, да, така стилістика, ну то як на мене. Ух ти, вау! А ну давай візьмемо, що це. Якась рослина. Так, ну поки що те, що ми лутаємося, круто. Сюди ми зайти не можемо. А, цікаво, тут є якась мапа? О, подиви, ніфіга. Тут реально мапа є. Так, а туди можна ще попробувати обійти. Давай спробуємо. Візьмемо а, малину <laughs> нашу. Давай спробуємо. Дивись, там можна через верх обійти. Тобто, все-таки не просто так ми сюди пішли. Давай трохи ускоримось. Поки що ми вже трохи ознайомились. Так, а якщо вилізти сюди, можемо <laughs> вишку активувати? О, диви, круто. Так диви, диви, да, ніштячки лежать тут у нас. Прикольненько. Давай подивимося, що у нас тут. Да, ми можемо якось туди, я думаю, або вилізти пройти. А давай з мапою звіримо. Да, можемо пойти прямо і обійти, попробувати подивитися, що там. Те, те, що ми опустили. Ну дивись, ігрушка така прикольна. Тобто я би в неї пограв. Так.
Так, дивись, ми знизу були. Давай зверху спробуємо пройти. Якщо так глянуть, наче нам не забороняють. Або можна пойти ще туди. О, диви по дереву, диви, якийсь ми потайну, да? Все знайшли. Так, зриваємо. Я думаю, можливо, з цього всього там оці красні, з цими зеленими <laughs> змішуються. Напевно, аптечки можна якісь робити. Так, ну, ну, ми сюди вийшли до знака питання? Да. Зараз ми відкриємо цю таємницю. Як Скубіду. Скубіду-біду. Оба. Оу, все, вже не лізе. Так, а як крафтить? Я, якщо чесно, ще з цим не розібрався. Так, ну подиви. О, ще записочка. Так, а чому тут? А. Угу, застереження. Так, а ну-ка дивись униз. Ого, лучше вниз не дивись. Там висота така, я даже навіть не знаю, як ми будемо спускатися. Напевно, можемо до цього дерева крючок прицепити і спуститися. Це цікаво. Так, давай глянемо. Тут нема нічого більше. Ну, давай спробуємо. Я не знаю. А ні, нічого. Це місія. Блін, а як спускатися тоді? Мені просто цікаво. Ну, якщо я спригну, я вже боюсь, що хрен ми виліземо. Мож, можливо, знаєш, як в четвертому Far Cry там крюк був, можна було його закидувати. Вилазить. Так, ладно, тоді добренько. Тут до, довго ми не будемо бігати. Підемо в іншу сторону. Можливо, на спорядження, ключі, наприклад. От я думаю, де, де можна взяти ключі. А ще крафт. От я, як нам крафтить? Так, у нас бачиш ще скільки знаків питання. Ха. Ми тільки тут побували. Тільки тут. Так, ми можемо пройти далі або пройти в ту страшну ущелину. <laughs> Давай тут спробуємо пройти далі. Ось дивись, і у нас є проход. Як їх відкривати? Там якось ми відкрили проходи, але не знаю, чи вони самі відкрились, чи ми щось там. <laughs> Вони якусь нажимну плиту стали. Диви, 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 диви. Походу я печеру бачу. А тут що у нас? Красивенький тупичок? Да, у нас тут красивенький тупичок. Ну давай поки що собираємо. Ага. Так, а ну давай спригай. Оба. Да, дивись. У, вау. Круто. Тут прям ар ти ікс поработали <laughs> над освітленням. Да, і вийшли ми в ітогі туди, куди, більше за все, і хотіли, щоб ми вийшли. Я візьму про всяк випадок уже щось серйозніше. Так, давай на мапу подивимось. Ага, ми якраз йдемо туди, де нам позначили.
Так, нам сюди? Ні, нам сюди. Тільки вперед. Блін, а прикинь, ігрушку ж, да? Я думаю, що, надіюсь, що вийде ще в ту ігру зіграти. Вона теж, ну, по стилістиці схожа на цю. Так, опаньки, опаньки, опаньки. Блін, ні, реально, круто, круто зробили. Так, давай. А як подкрадатися на контр, да? Зараз ми його три по-тихому так. Все, буква Н. Може на F? А, на В, блін. <laughs> Ух, ніфіга собі. Тут ще й ці люди є. Так, давай глянемо. О, так все-таки, ну да, логічно. Я думав, що кеш можна якось а, витрачати. Цікаво, двоїх тут можна так? <laughs> Чи тільки одного? Мені цікаво, що це за маяки у них? А, а можна камінь на те кинуть? <laughs> Так, добре. Я не знаю, наскільки вони сильні. Давай спробуємо цього убрати, а того вже за компанію, якщо вийде. Давай.
I hear something.
Ух, ніфіга собі. <laughs> Вийшло, вийшло двоїх. Так, так, чувак, ти там ногами <laughs> не дергай, а. Так, у нього дробовик. Блін, ніфіга собі, вони опасні. А в цього що? Якийсь автомат. А, ем пе п'ять. Ну-ка, у нас повні патрончики. Супер. Хоча ми вроді використовували патрони. Але їх, як бачиш, тут достатньо. Диви там, що це за проход. Так, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. А, ми просто могли їх обійти. <laughs> Да. Так, ага. Візьмемо це. Блін, подиви, круто, круто. Графончик прям. Шикарненький. Бойова система теж цікава. Хоч, хоч він і, знаєш, ну, при ньому типа вбили. <laughs> А він якось не сильно на це среагував. Ну, такий, типу, пофіг. Так, я вже думав, хто все назаді. Давай, може, спробуємо пошуміть. Блін, я не знаю, мене бачить. Напевно. Да, їх двоє. Він встав. І куди він до нас? Він пішов когось шукати. <laughs> Так, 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 блін. Давай обдивимося. Прикольно, а аванпостів, звісно, нема. <laughs> Але це теж круто. Ну і такий е, напіввідкритий світ. <laughs> Open world. Я не знаю, навіщо йому ці штуки поцепили, що вони значать. Можливо, чим, ну, по-перше, поня... зрозуміло, щоб ми їх побачили. А друге, я думаю, що, можливо, вони, чим вони яр... е, яскравіше світяться, тим це означає, що вони нас краще бачать. Походу, ні.
Так, ну блін. Хотілося б попробувати, подивитися. А що ось тут вдалі, що тут таке? Якийсь камінь? Так, а якщо ми пройдемо, то що у нас тут? Ну да, ми можемо просто обійти їх. Ну, як такого сенсу а, з ними зараз а, нам устроїть розборки немає. Так, стоять. А отут у нас що вже? <laughs> У нас нема ж костюм крило, да? Так пригнули, пролетіли між скал. Нам дали змогу сюди вилізти, но... Ага, ми можемо просто обійти. Все супер, зрозумів. Ну, одразу не замітив. Так, бачиш, ми тут не одні. Але поки що бачили тільки ворожих. Так, а в нас тут буде ще збереження? Вау, подиви! Офігеть!
No way.
Наче в парк юрського періоду попали.
<laughs> Unbelievable.
Так, тут нема ще? Нас не унесуть? <laughs> Це добре. А може і є. Так, а нам птички, ага. Ось нарешті.
Looks like I could rappel down here.
Так, а ми не можемо. От я клацаю, не працює. Я не знаю, може так у нас трохи з цим не розібрався. Ну давай, пройдемо сюди. Глянемо. Блін, подиви, там ще круче. Правда, чи пустять нас туди? Так, а нам кажуть, що нам сюди. Давай поки що глянемо, що у нас тут. О, так ну диви, ми можемо спускатися і спускатися.
Oh, brother.
Правда, чи в <laughs> конечному ітогі, я думаю, що ми можемо спуститись.
It's like the sea swallowed us whole and spat us out in another time.
Так, давай ще раз пройду. Я просто... Так, а тут... Ого. Тут мощненько. Так, там бачиш, щось <laughs> не прогрузилось у нас. Ну, подиви сюди, який графончик. Вау, просто. Дух перехоплює. Так, щас би нам не впасти. Давай, ну, спустимось сюди. Тут наче не високо, тому я думаю, нормально буде. Так, спускаємось сюди, сюди. Вау, подиви. Ух, капець, круто. Можна тут просто залипнути. А можна і душ прийняти, да? <laughs> Ух ти, диви, ніфіга собі. Нас не змиє, якщо ми ближче підійдемо. Ого. <laughs> Вау, круто. Так, давай дивитися, що у нас далі. Так, о, ось, ось, ось те, що нам потрібно.
I think I can use this.
І ми зберігаємо. Супер. Так, ну що, я думаю, на цій позитивній нотці ми будемо завершувати. Ось перша серія у нас вже скоро вийде.
по цій грі. Тому закончимо тут біля водопада цього красивого. Тому, якщо вам сподобалась гра, ставте лайки, а щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на мій канал. Усім па-па!